До прозорого офісу прийшла вінничанка Світлана Крехова. Жінка у декретній відпустці, чоловік військовий, дізнається про субсидію на комуналку.
Ось перелік житлово-комунальних послуг, якими ви користуєтесь. Житлова послуга на утримання будинку, плата за постачання природного газу, розподіл газу, централізоване водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електрична енергія.
Без субсидії оплачувати комуналку родині важко.
Звичайно, хотіли б отримати субсидію. Це дуже гарна допомога до бюджету, тому що маємо наразі великий перелік послуг. Ви чули, там перелік досить таки об'ємний, і автономне опалення само собою, і за опалення по під'їзду потрібно оплачувати, плюс нам враховують ще абонентське обслуговування щомісяця, навіть і в літню пору, і в зимову.
Пенсійний фонд здійснив перерахунок субсидій автоматично тим вінничанам, які отримували її раніше. По області за жовтень профінансовано 118,5 мільйонів гривень, 94 мільйона на субсидії і майже 62 на пільги. Проте є й ті, кому виплати призупинено.
По Вінницькій області майже 3 тисячі виплат було призупинено. Ми отримуємо інформацію про кожного члена домогосподарства щодо придбання, наприклад, вартісних понад 50 тисяч речей, щодо наявності депозитів, відкриття їх в банківських рахунках. І от якраз перед початком опалювального сезону в нас відбувся такий обмін.
За субсидією у жовтні звернулось понад 6 тисяч вінничан. Ще більше очікують у цьому місяці. Що ж до середнього розміру субсидії, вона знизилась з 760 до 719 гривень на опалювальний період.
Пенсії зросли майже на 20%, а переважна більшість субсидіантів – це саме такі сім'ї, де в складі домогосподарства один або два пенсіонера. І тому доходи такого домогосподарства зросли. Ми розуміємо, що суми невеликі, але і сам розмір субсидії внаслідок цього став дещо менший.
Саме до розміру виплат у вінничан виникає чимало питань.
Мені прийшла смс, що субсидія 134 гривні 63 копійки. Ну я знаю, що зимова субсидія такою не буває. Через те я прийшла, мені пояснили, що це за жовтень 134 гривні 63 копійки, а за листопад 562 6 гривень 22 копійки. Є велика різниця. Ви знаєте, ці тепер комунальні оплати, вони дуже збільшилися, а я живу одна. Допомагати особливо нема кому. Діти живуть далеко, так що приходиться розраховувати виключно на себе.
Та компенсація на комірне – то не лише про пенсіонерів. Навіть студенти можуть отримати допомогу.
Студенти, в першу чергу, які проживають у гуртожитках, також мають право на субсидію. І досить за змій період часу, то студентів досить багато звертається, особливо зараз, коли навчаються і навчались. Там йде гуртожиток, кімната, і їм дають рахуночки особові. Вони приходять, нам надають документи, також паспорт, код, особові рахуночки, заяву, декларацію заповнюють на місці і все. Якщо є якісь інші доходи, воно все по податковій підтягується.
Таке ж право на субсидію, як і вінничани, мають і переселенці, навіть якщо живуть в оселі без укладеного договору оренди. При подачі заяви вони мають пред'явити довідку ВПО, декларацію про доходи, склад сім'ї та паспортні дані.